Слава Україні! Сьогодні в нас включили знову новий X, тож будемо відкривати трохи уламків. Першим буде мій твін. Е, отримати хочу одного з топових героя, цей героїв, це є Леокс. Ну, Леді Анабель, це вже мушу когось вибирати, хоча я її насправді маю. І тут би не проти отримати Марічку. Уламків буде небагато, але вирішив відкривати по одній простій причині. Того, що героя такого як ТЕОКС і взагалі парних героїв ми не можемо отримати з уламків. Е, якщо хто не знає, то приписочка є ось тут. Нажимаємо на знак оклику, на букву І. І ось тут пише Легат ТЕОКС, що ми його не можемо отримати з уламків. Але так як сьогодні ікс п'ятнадцять на нього, то це один з небагатьох шансів його саме отримати. І тому буду відкривати. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали. Так, перший, перший уламок, і це, на жаль, епік. Сержант Ар'єргардос, ну, в принципі, щит союзників колись грало, зараз вже не дуже грає, зараз набагато є сильніші, потужніші епіки, того проходимо. Е, наступний е, Сойрен, це максимум крипта. І ще один, ще один, ще один, ще один шанс на легенду. На жаль, це епік, хоча це епік зі ікс п'ятнадцять, е, Леді Анабель, хто має проблеми з бомалом, то вона вам його вирішить. Закриває в соло, ну, будь ласка, використовуйте, це ваш шанс. Е, так, чотири темних уламки, погнали, погнали, погнали в надії на легенду. Перший, рарка, доглядачка мощей, не цікавить. Ну, рарки взагалі не цікавлять, та й, та й епіки не цікавлять. Цікавлять конкретно легенди. Конкретно легенди, а конкретніше за станом на сьогодні Марічка. Винищувачка, не цікаво. І ще один шанс. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ага, ще, ще один, ще один є, ще один. Але це також рарка була. І, і тут також рарка. Шкода, ну, нічого цікавого. Нічого не зробиш. Е, до речі, до речі, на носі в нас двадцять п'ятого числа стартує нове злиття. Е, хто не в курсі, ось тут у нас вже в новинах е, висвітлили. Е, сток зломлений. Герой доволі крутяцький саме на гідру. Якщо маєте проблеми, він активовує і випалювання, і отруту. В принципі, і не на гідру, і можна на е, льодяного голема поставити. Та багато куди на босі можна прикрутити. Е, якщо є проблеми, то рекомендую саме його зробити. Він вам допоможе в проходженні. І переходимо до наступного аккаунту. Тепер буду, буде мій основний аккаунт. Е, чому вирішив відкривати? Є один сакрал, якщо що, відкриє синій. Але в мене п'ятнадцять плюс сакралів без легенди. Саме тому я надію, що це буде легенда і це буде саме ТЕОКС, бо герой реально топовий. І один, один шанс, один. І це легенда. Хто? І це він.
Ха-ха-ха, це він! Це він. Його я чекав, він мені і прийшов. Реально, герой топовий. Е, якщо ви його не зустрічали на арені, то, мабуть, ви не знаєте, наскільки сильно він може лупити. А лупить він як божевільний. Просто е, зносить, <laughs> зносить пачки. Е, тому я його дуже хотів. Колись, як був на нього X, я його не отримав. А зараз я його все-таки отримав. Оцінки самі за себе говорять, що це <laughs> супер, супер топ клас. Я мега задоволений <laughs> тим, що прийшло. Ще би зараз з одного уламочка прибігла Марічка, це б взагалі було рознос. І, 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 на жаль, на жаль, це рарка, ну, це таке. Головне, що прибіг мені нарешті е, бажаний герой, якого я хотів, якого я буду використовувати. Е, і це буде клас. Е, не вистачало мені його, ще не знаю, пачки не придумав, ну, але то таке. Е, пишіть, чи ви відкривались, не відкривались, якщо відкривались, що дістали, можливо, ви відкривались під інший X, і все буде Україна, і до нових зустрічей.